У темряві ночі, коли світ стихає, Всесвіт починає говорити голосніше. Його мова у русі планет, у світлі місяця, у ритмах, які ми відчуваємо, але не завжди розуміємо. Тут, у просторі, нічний оракул Зодіак, ми повертаємо цій мові ясність. Без пафосу, без передбачень, без страхів, лише чиста астрологічна аналітика, яка допомагає побачити себе глибше, м'якше, чесніше. Кожна людина народжується з власною космічною формулою, поєднанням сонця, що говорить про твою сутність, місяця, що зберігає твої почуття, та асцендента, через який ти проявляєшся у світ. Ці три коди – основа. А далі починається подорож по стихіях, що формують поведінку, внутрішній ритм, спосіб мислення. Вогонь, який запалює, земля, яка стабілізує, повітря, яке надихає, і вода, яка очищує. Тут ми не оцінюємо енергії як правильні чи неправильні. Ми досліджуємо їхній ритм, логіку та вплив, який відчувається щодня. Тихо, але дуже точно. Щотижневі аналітичні прогнози покажуть, як стихії рухаються крізь наші стани і ситуації. Освітні відео допоможуть розібратися у натальній карті. Короткі глибинні шорти підсвітять моменти, на які зазвичай не вистачає уваги. Мета цього каналу проста – не передбачити майбутнє, а навчити читати теперішнє. Бо коли ми бачимо внутрішні процеси ясно, страх зменшується, ясність зростає, і життя набуває тихого, але впевненого ритму. Тут ти знайдеш простір, де знання – це світло, аналітика – компас, а кожна енергія – шлях до більшої гармонії. Ласкаво просимо до нічного оракула Зодіаку. Твоя подорож до себе починається тут.